Зазвичай у спортивному комплексі більш напружене тренування активізується перед початком різноманітних змагань. Нещодавно один із таких традиційних юнацьких чемпіонатів відбувся у Керчі. Піресу Україна, офіційний піресу України серед середній юношу. Жободна в місті Керчі. Ну, там учасувала чотирьох восім чотириста вісімдесят 487 учасників. Було. ну практично все всю Україну. Были ну, был бои, в том числе были сборники, там готовятся, которые на чемпионат Европы будут проводиться в России, город Анапа. А мы с Сабухова выставили четыре боксера. В результате у нас одно первое место, одно второе, одно третье. Один проиграл. Хотя мы на него и не рассчитывали, что он выиграет. Но он очень хотел ехать, увидел уровень. Действительно, привезли хорошего боксера. Варто сказати, що на цьому чемпіонаті, як і в дорослому боксі, було представлено кілька вагових категорій: боксували та перемагали у всіх них, і юні вухівські боксери. Зайняв перше місце Руд Сергій своїм своїй категорії. Він вже у мене займається більше ніж три роки. спортсмен, спорсіміном був Харкова. Зайняв третє місце, теж на період України він виграв. Также участвовал Григорян. Григорян боксировал. Они два брата у меня занимаются. Григорян боксировал 48 килограмм. Третье место он занял. Опять же, вот уровень подготовки здесь много играет. Он месяц перед этим был в отдыхал. Приехал, в результате занял третье место. Он плохо был подготовлен. Она все-таки влияет на уровень подготовки. Он занял третье место. И Миронюк Борис второе место занял. Вже вкотре власним досвідом доведено, що запорука кожної перемоги у повсякденній роботі спортсменів над собою. Прос бігав, на скакалки роботав, на, ну, в, пар, в парах стояв, на мішку працював, з тренером на лапах, що там ще, тенісними мечками грали, в сауну ходили, ну, плавали, ну, в басейн ходили. Будемо сподіватися, що отримані нагороди стимулюватимуть хлопців до подальших досягнень на рингу. і вони знову порадують свого тренера, який вкладає життєвий досвід та знання у зрощення майбутніх чемпіонів. Марина Кошкіна, Олександр Костеніков, студія Барт.